Вітаю, друзі, всім привіт! Як вам моя нова зачіска? <laughs> Стало спекотно, я вирішив трохи змінити стиль. Що, сьогодні відео коротенько, інформую вас, хочу повідомити, що посилки продовжуємо відсилати, тож хто чекає, не хвилюйтесь, ось так працюю на новому столі. До речі, скоро вийде відео, як я його робив. Стіл з абрикоса. Цікава назва, побачите пізніше, як він був зроблений. Ось так, працюємо. Одна посилка поїде до Віталія, прізвище називати не буду, на Львівщину. От. І друга посилка, це там, бачите, зробив від сонця, дуже гарно. І друга посилка поїде у Дніпро. Тут одні реми. От, тож очікуйте, всі, хто замовляв, можете самі перші мені написати, якщо хтось хоче пришвидшити, може, якщо ви ще предоплату не вносили, можемо якось пришвидшити процес, телефонуйте, пишіть на Viber, можете телефонувати, номер телефону незмінний, знайдете в описі під цим відео. А я зараз іду обідати, з самого, з самих семи годин ранку фасую замовлення, пакую і вже зголоднів, вже, до речі, полудень. І зараз відео для вас це змонтую і викладу. Тож, тримаємо руку на саджанцях, як, як то кажуть, да, працюємо. Стосовно хімії, також, хто бажає, пишіть мені. Є і скор від фузаріозного в'янення, від, від курчавості листя, є і препарати від кліща, і препарати від хвороб, і піджива є по листу. Тож, кому цікаво, пишіть, можу допомогти. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па.